Сторінка двісті вісімдесят четверта, параграф шістдесят дев'ятий. Лишайники. Які організми належать до лишайників? Лишайників налічується понад двадцять тисяч видів. Це особливі симбіотичні комплекси різних організмів. Вони з'являються завдяки співжиттю певних видів справжніх грибів з організмами, здатними до фотосинтезу, водоростями, переважно зеленими, та або ціанобактеріями. Тіло лишайнику, слань, складається з двох компонентів – гетеротрофного гриб та автотрофного водорості та або ціанобактерії. Лишайники невибагливі до умов існування, поширені майже по всій планеті, від холодних арктичних регіонів до спекотних пустель, оскільки вони здатні витримувати тривалі періоди несприятливих умов, низьких чи високих температур, посухи тощо. Але лишайники не витримують забруднення повітря і гинуть, тому їх не часто можна побачити у великих містах. Таку властивість лишайників людина використовує для визначення чистоти повітря, оскільки одні види лишайників витримують забруднення повітря краще, ніж інші, то вивчаючи певній місцевості їхній видовий склад, можна зробити попередні висновки про ступінь забруднення повітря. Лишайники можуть оселитись на різних поверхнях. Так, цетрарія ісландська здебільшого зростає на ґрунтах соснових лісів або на болотах серед мохів. Пармелія борозенчаста та ксанторія настінна, настінна золотянка надають перевагу стовбурам дерев. Лицидея заглиблена оселяється на камінні. Особливу групу становлять лишайники, які постійно або більшу частину року живуть під водою. Зазвичай такі лишайники віддають перевагу чистій та прозорій воді, оселяючись на каменях. Цікаво знати, наземні лишайники, які не зростаються з ґрунтом, можуть поширюватись вітром з одного місця на інше. Таким лишайником, кочівником, є аспицилія їстівна. Тіло цього лишайнику глинистого або сіро-попільного кольору, в діаметрі сягає один-чотири сантиметри. Вважаю, що саме цей їстівний лишайник згадується в Біблії під назвою Манна Небесна. Це була їжа у вигляді білих маленьких грудочок, яку Бог послав зголоднілим євреям, що впродовж багатьох років мандрували пустелею. Яка будова лишайників? Щільно переплетені гіфи гриба утворюють верхній, а часто і нижні корові шари. Верхній коровий шар може бути яскраво забарвлений у різні кольори завдяки пігментам, що містяться в гіфах гриба. Забарвлення слані лишайників надають і пігменти симбіотичних водоростей. Усередині лишайнику гіфи переплетені не так щільно і утворюють його серцевину. Саме там розташовані клітини водоростей та або ціанобактерій. Від нижнього кольорового шару можуть відходити окремі гіфи, що виконують роль ризоїдів, слугують для прикріплення лишайників до різних поверхонь. Відносини гриба з фотосинтезуючими організмами, водоростями та ціанобактеріями наближаються до взаємовигідних, мутуалістичних. Водорості ціанобактерії синтезують і постачають грибу органічні речовини, утворені в процесі фотосинтезу. Гриб зі свого боку постачає автотрофам необхідні для його живлення неорганічні речовини. Крім того, гіфи гриба захищають фотосинтезуючі організми від впливу несприятливих умов довкілля. Але якщо грибу не вистачає поживних речовин, він може переходити до паразитизму та навіть знищувати клітини водоростей ціанобактерій. Ті види грибів, які входять до складу лишайників, не можуть жити самостійно. Їм потрібне обов'язкове співжиття з фотосинтезуючими організмами. Але той самий вид грибів може входити до складу різних видів лишайників. Які бувають форми лишайників? За особливостями зовнішньої будови слані лишайники ділять на три групи. Накипні лишайники нагадують щільну кірку, яка досить міцно приростає до стовбурів дерев, каменів тощо. Вони найневибагливіші та найпоширеніші серед лишайників, як от лицедея, адже можуть мешкати там, де не виживають інші, наприклад, на голих скелях. Тіло листуватих лишайників, як от пармелії, нагадує листкові пластинки з розсіченими чи лопативими краями. До різних поверхонь вони кріплються своєю звуженою частиною. Тіло кущистих лишайників нагадує прямостійні або звислі, розгалужені чи нерозгалужені кущики. Деякі з них, наприклад, уснея бородата, можуть сягати завдовжки до двох метрів. Як розмножуються і ростуть лишайники? Лишайники розмножуються вегетативно і статевим способом. Вегетативне розмноження відбувається ділянками тіла. У деяких лишайників у серцевині формуються мікроскопічні кульки, які складаються з однієї чи декількох клітин водорості, оточених гіфами гриба. Вони поширюються вітром. Ростуть лишайники дуже повільно. За рік вони збільшуються лише на кілька міліметрів. При цьому листуваті та кущисті лишайники ростуть швидше, ніж накипні. Живуть лишайники довго, десятки і сотні років. Відомі випадки, коли вік окремих особин сягав навіть тисяч років. Яка роль лишайників у природі та житті людини? Завдяки своїй витривалості лишайники здатні оселятись там, де не можуть існувати інші організми. Вони створюють умови для формування рослинних угрупувань у тих місцях, де їх раніше не існувало. Так, Оселяючись на скелях, лишайники виділяють особливі речовини, що сприяють подрібленню скельних порід. Так формуються первісні ґрунти, на яких згодом оселяються вищі рослини. Лишайники містять багато поживних речовин. Вони є їжею для багатьох видів тварин – комах, копитних тощо, кладонія оленяча, яхель або оленячий мох, цетрарія ісландська. Деякі види лишайників, як от аспіцилію їстівну, людина вживає в їжу. Певні види лишайників використовують у промисловості для отримання барвників, у хімічній промисловості для виробництва лакмусу, у парфумерній промисловості як закріплювачі парфумів та в медичній промисловості для виготовлення лікарських препаратів. Речовини, отримані з тіла лишайників, можуть убивати хвороботворні мікроорганізми. Зокрема, людина отримує антибіотики з таких лишайників, як уснея, евернія, цетрарія ісландська та інші. Також лишайники використовують для первинного визначення чистоти повітря у тій чи іншій місцевості. Узагальнення. Лишайники – це особливі симбіотичні комплекси різних організмів, що виникають унаслідок співіснування грибів з водоростями та або ціанобактеріями. Лишайники ростуть повільно, оселяючись на будь-яких поверхнях. Вони чутливі до забруднення повітря.